Справді все, що відбувається навколо зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа сьогодні вже о двадцятій вона має відбутися у Білому домі, але так чи інакше втрутився в цю тему Володимир Путін. Вчора він зізвонився з Трампом, і про це будемо зараз говорити в прямому ефірі під час нашого спеціального ефіру з Іллею Пономарьовим, депутатом Державної думи Росії в дві тисячі сьомому — дві тисячі шістнадцятому роках. Пане Ілля, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ну от зараз обговорюємо цю тему, говори, говоримо з експертом в студії Владиславом Фарапоновим, говорили з народними депутатами. І так чи інакше, ну таке враження, що Путін доволі вміло перебиває оцю от українську повістку, з якою українська делегація їде в Вашингтон. Бо Володимир Зеленський дізнався про сам факт цього телефонного дзвінка Трампа з Путіним вже е, на американській землі. Це говорить про те, що Путін фактично переграє зараз на дипломатичному фронті своїх опонентів.
Ну, <clears throat> я б так не казав. Він просто досвідчена людина, і російська дипломатія, безумовно, має величезну традицію, як руйнувати дипломатію інших країн. І вони це демонструють, ну, не, не, не досить креативно, але так поступово. Ну, я вважаю, що перш за все, те, що відбулася ця розмова, це визначає, що погроза постачання томагавків, вона спрацювала. І саме для цього Дональд Трамп і там і проговорив, що, що, що він, він про це думає. Бо російська еліта <laughs> зараз дуже занепокоєна, хоч Україна і має свої власні технології, які досягають глибоко всередину російської території, але традиційно там російська еліта, там вона від цього там відмахується і каже, що ну, що, що там можуть там українці е, такого вже зробити. А от томагавки це, це серйозно. І навіть якщо там йдеться про е, дві чи три ракети такі, е, то вони будуть дуже занепокоєні і тиснуть на Путіна, і ось саме це і було продемонстровано. Так що е, насправді я вважаю, що перемовини е, вони, вони відновляться.
Угу. А от все ж таки, який план у Путіна зараз, на вашу думку? Чого він очікує, чого Кремль очікує і хоче досягти під час можливої зустрічі в Будапешті?
Кремль завжди хоче досягти виключно одного – перемоги. Вони не можуть це досягти військовим шляхом, і вони намагаються цього досягти шляхом дипломатичним. І для цього вони навіть готові там йти на багато різних поступок, те, що пройшло йшлося під час візиту Віткоффа в Москву ще шостого серпня, воно не втратило актуальності. Тобто вони там казали, що вони готові розглядати сценарій про великий обмін територіями, і це і є для них шлях для будь-якої перемоги, бо, бо Путіну дуже важливо оголосити всередині країни для власного населення і для власних еліт, що ми чогось через своє СВО досягли. Ну, там, там звільнили в лапках Донбас, бо завоювати його вони, вони, вони не можуть. І саме тому вони маневрують, але Путін, безумовно, він гравець, він дуже азартний, і він вважає, що у нього достатньо важелів впливу на Трампу, що Трамп квапиться і що це його слабкість, і через це, значить, можна виторгувати щось краще для Росії.
Як вважаєте, чи може Путін погодитися на хоча б тимчасове припинення вогню? Напевно, цього буде хотіти американська сторона, хоча б для того, щоб зафіксувати, що дійсно відбуваються кроки до перемир'я, до припинення війни. Оце тимчасове припинення вогню. До, до, дозволить воно Путіну, якби, ну, от, хоча б умовно продовжити досягати власних цілей? Чи це для нього абсолютно неможливо на це погодитися?
Ну, дивіться, чисто теоретично, там, з точки зору там, якихось дипломатичних маневрів, це може відбутися, але я вважаю, що ну, немає жодного сенсу для Путіна це, це робити, бо єдиний аргумент, який у нього зараз зберігається, що, мовляв, вони там володіють стратегічною ініціативою на фронті, що російська армія хоче дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно, але все одне рухається вперед. Якщо там припинення вогню, то цього аргумента більш немає, і навіщо йому, йому це робити? Ні, я вважаю, що Путін повністю здатний на те, щоб піти на величезне, з його точки зору, там поступки, навіть на повне звільнення території Херсонщини та Запорізької областей, там, ну, за зберіганням там американського, наприклад, контролю за суходольним коридором до, до Криму, ну, але все одне на, на, на повернення суверенітету України над цими територіями, якщо Україна дозволить йому оголосити якусь перемогу на Донбасі.
Пане Ілля, у нас є ще заява віце-президента США Джей Ді Венса, який сказав, що Росія та Україна поки не готові укласти мирну угоду. Це відбулося під час інтерв'ю виданню Newsmax. Давайте послухаємо.
Хоч би як президент Сполучених Штатів намагався змусити людей досягнути результату за допомогою дипломатії, зрештою потрібно, аби дві сторони хотіли укласти угоду. І зараз, попри всю нашу роботу, а ми будемо продовжувати її виконувати, росіяни та українці просто не на тому етапі, коли вони можуть укласти угоду.
От ви з цим погоджуєтеся, пане Ілля? Ну, до речі, така, як на мене, дивна заява, тому що Трамп не про це говорить.
Ну, капітан очевидність. Ну, капітан очевидність. Ну, безумовно, <laughs> обидві сторони не можуть укласти угоду, бо їх позиції дуже різні. І тут не питання о тому, хто винен, хто не винен в цьому, тут просто питання о тому, що позиції різні. І це констатація очевидного факту. Але тут ж треба казати про, як там в Москві кажуть, першу причину конфлікту. Перша причина конфлікту, вона, безумовно, ні, ні в Україні, ані в Україні, ані в НАТО, там, ані, ані в Сполучених Штатах, вона в Кремлі. І е, коли це перша причина конфлікту, тут, я вважаю, там у Києві та у Москві <laughs> можуть погодитися, якщо перша, перша причина конфлікту зникне, то тоді можна і домовитись. І е, саме над цим, я вважаю, Дональд Трамп зараз і працює.
Так. Дякуємо дуже, пане Ілля. Ілля Пономарьов, депутат Державної думи Росії у дві тисячі сьомому — дві тисячі шістнадцятому роках, був з нами. Ми продовжуємо наш спецефір. Чекаємо, коли зустрінуться.